Основна наша мета цього сьогоднішнього заходу саме не достукатися до нашої влади міста, тому що ми знаємо, що це все марно, а саме достукатися до громади нашого міста, яка ще вірить цій владі, яка вірить в те, що вони ні за що не відповідають в нашому місті. Ми хочемо показати громаді нашого міста, що в критичній ситуації опинилась не тільки теплоцентраль, і вина не Нафтогазу в цьому, а в критичній ситуації вся критична інфраструктура міста. А це і водопостачання, і водовідведення, і теплопостачання. Тому що ріки питної води течуть по нашому місту, а латають ці проблеми чопиками Кривбасводоканал – комунальне підприємство. Тепломережа ситуація теж не найліпша. Весь е, північний Г З К замерзає разом з нами, хоча там тепломережа. Так що саме до громади нашого міста і привернута наша акція. Саме сьогодні ми хоронили критичну інфраструктуру нашого міста. І саме це ми хочемо показати, що якщо є гарний господар міста, такого б не було. А якщо господар міста навіть не бачить, що відбувається в його місті, не бачить цих проблем, то навіщо нам такий господар?
Ви сьогодні не викликали владу та на комунікацію?
Ні, ні. Це, це ну, немає сенсу ніякого. Немає. Нам головне зараз саме достукатися до громади міста, щоб вони не були байдужими. Тому що ситуація із року в рік буде тільки гірша, що тоді вже була критична ситуація з опаленням в місті. Ми писали на президента, на Кабмін, на Нафтогаз, то тоді під цим е, листом підписалося сто десять будинків О С Б Б. сто десять багатоквартирних великих будинків О С Б Б. Так що громада О С Б Б величезна. Так, ми навіть не маємо надії на те, що будуть якісь дії від нашої влади. Ми вже їх не чекаємо. Але ми хочемо розбудити е, мозок тих людей, які досять, досі вірять нашій владі, які до, до, до того часу дозволяють собою маніпулювати і вірять у світле майбутнє нашого міста. Світлого майбутнього при цій владі не буде. Буде тільки гірше. У лютому цього року я вже тут стояла. Стояла зі своїми колегами, представниками О С Б Б міста. Саме тут ми стояли з підтримкою моєї петиції щодо необхідності розробки оптимізованої схеми теплопостачання міста. Я дякую тим громадянам, які за добу більше тисячі підписів ми назбирали під цією петицією. Так, на зараз цієї схеми досі немає.
Я трохи вам розповім, що це таке. Це той документ, без якого неможливо майбутнє нашого міста, саме теплопостачання. Тому що зараз ми розуміємо, що це ми розуміємо, громада міста, це розуміють мої колеги, представники О С Б Б, що нам треба відходити від величезних котелень, які двадцять дев'ятого року народження, які вже померли. Їх не варто реанімувати, тому що зараз саме займаються всі реанімацією трупа. Не треба, відпустіть їх. Треба будувати нові, маленькі, сучасні котельні на районах. Треба займатися модернізацією. І шістнадцятого січня цього року сто десять будинків О С Б Б підписали листа вимогу до Офісу Президента України, до НАК «Нафтогазу», до Кабінету міністрів України. сто десять будинків О С Б Б. тридцять років ніхто нічого не робив. тридцять років ні жодної труби не замінили. Нічого не зроблено, ні ремонтів котелень, нічого. Стовідсоткова зношеність. Ми все тут описували в цьому листу, що стовідсоткова зношеність всього обладнання котелень, Т Р П, мереж. Ми все це говорили, ми вимагали. І я вам скажу, єдиний, хто мені написав відповідь, це Офіс Президента, який написав, що це не в їх повноваженні ці питання, і вони направили цього листа до Кабміну. Ні Нафтогаз, ні Кабмін, ніхто не наважився навіть прислати відповідь. А цього листа наше підприємство «Теплоцентраль» скоріш мертве, ніж живе. Не закриєте ви людям очі на ті річки питної води, яка тече по вулицям нашого міста. Не закриєте ви очі на ваші ремонтні бригади, які приїжджають і чопиками ремонтують гнилі труби.
Я не знаю, що можна ще додати до того, до того, що сказала Світлана, але я хочу сказати, що наша влада, вони вбивці не тільки оцих комунальних підприємств, вони вбивці міста.
Ближче, ближче.
Бо в такому ж самому стані наш житловий фонд, в такому ж самому стані наші лікарні, в такому стані наш транспорт. Все, що можна було зробити за ці двадцять років, вони зробили. Оркам тут робити вже нічого. Хочу іще додати, що коли йшов Вілкул на свій перший термін на вибори, він обіцяв, що він побудує ці всі котельні. Коли балотувався Павлов, Це була загальна їхня програма з Вілкулами. Він також сказав, що вже є проекти, вже є договір з Міжнародним банком розвитку, і що все це вони почнуть робити. Ніхто як не, нічого не починав не робити, так нічого і не робив. Керуючі компанії, які афільовані з владою, які нічого не роблячи на будинках, грабують ці будинки. Замість того, щоб займатися критичною інфраструктурою міста, влада все літо фарбувала паровозики, міняла бордюри.
Окрема кімната в квартирі, де скарги, пропозиції, вимоги щодо комунальних служб міста і е, вообще житлово-комунального господарства. Скажімо так, в нашому місті шукати правду щодо захисту своїх прав в сфері Ж К Х, ну це на це йде роки, це по-перше, здоров'я, сили, нерозуміння оточуючих, бо моя хата з краю, і врешті-решт до чого ми прийшли. На двадцять друге листопада цього року мікрорайон Східний один не бачив жодної години опалення. В цьому році, двадцять третього лютого, тут був теж проходив мітинг. Нам доповідав е, на той час технічний директор теплоцентралі. Мені особисто казав, що у нього є мапа, де все червоним помічено, і до наступного сезону опалювального буде все замінено. Мова йде не тільки про магістралі, мова йде про ті труби магістральні, які проходять в підвалах житлових будинків. Протягом семи опалювальних сезонів, чопік на чопіку, це стяжки, воно парує, воно рве. За минулий сезон у нас, якщо брати взагалі, місяць був всього-навсього опалювальний сезон. Дуже красиво представники організацій розповідають. Я сьогодні прийшла не слухати їх. Мені нема про що, щоб вони мені повідомляли чи щось обіцяли. Ці обіцянки нічого не варті, тому що ніхто нікого не притягає до відповідальності. Скрізь безлад. І що б там не казали мені, що це от буде виконано, я не вірю, бо я присутня завжди на цих заходах, де багато, багато, може вони, вони в цивільному житті, посадові особи, може вони й гарні, достойні люди, але на тих посадах, на яких вони працюють, Це показує тільки те, що це все бездарність, все зруйновано. Врешті-решт, ми, як мешканці міста, ми позбавлені життєво необхідних комунальних послуг. Молодь виїжджає з міста, тому що вони не бажають витрачати свій час, свої сили на те, щоб довести роками, що зверніть, будь ласка, на нас теж. Це звернення від імені Криворізької територіальної громади. Тут залишу на, на, цій, на цій брусчатці з такою ж зневагою, як зневагою ставляться до нас. Від імені Криворізької територіальної громади за тривалу системну бездіяльність та безвідповідальність посадових осіб Криворізької міської ради та її виконавчого комітету в питанні відсутності контролю за забезпеченням мешканців міста життєво необхідними послугами з тепло-, водопостачання та водовідведення, яка призвела до порушення прав та інтересів законних прав громадян, членів і мешканців територіальної громади, фізичних та психологічних страждань через критичний стан систем життєзабезпечення громади з порушенням умов функціонування основних сфер життєдіяльності. Висловлюємо недовіру виконуючому обов'язки міського голови Юрію Вілкулу, який не забезпечив здійснення повноважень голови, які в свою чергу порушили наші права і свободи. двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Кривий Ріг. Дякую за увагу.
Доброго дня, я голова будинку. Ми в минулому році разом з Світланою Остапчук давали петицію. Моя петиція була про те, щоб встановити міні-котельні на будинки або ж е, на мікрорайони, або ж встановити людям автономне опалення. Я писала петицію на Кабінет міністрів. Кабін... Ну, звісно, моя петиція так само, як Світлана, не набрала необхідну кількість голосів. Це тому, що містянам начебто і є діло до опалення, вони хочуть його, але не можуть просто проголосувати. Просто взяти та нажати, авторизуватися, нажати кнопочку «Проголосувати». І ось мою петицію перенаправили на військову адміністрацію, яка відправила е, далі запит на наш міськвиконком, який відповів, що коштів у бюджеті немає, не передбачається і не буде. І тут у мене питання, невже місто Кривий Ріг з мільярдним бюджетом не має коштів для того, щоб люди просто не мерзли в своїх будинках? Невже немає цих коштів? Невже люди, які ходять на роботу, які ходять на завод, працюють під обстрілами, під тим, що до нас летить, не мають права просто прийти додому та відпочити у теплі, з водою влітку?
З теплом узимку. Та невже немає владі нашого міста ніякого діла до нас? Зараз, звісно, теплоцентралі дуже багато допомагають і вона намагається нас запустити. Але дійсно в нас, наприклад, на Східному три, який запущений, наполовину працюють будинки. Тиск збільшився, але тиск три і вісім і дуже багато повітря. Голови О С Б Б разом зі слюсарями, разом з співвласниками живуть на своїх техповерхах, спускають повітря, але цього вистачає на три-чотири години. Будинки зупиняються, платіжки йдуть. Ми не можемо так працювати і не хочемо. Влада міста, влада нашої області, влада нашого, нашої держави. Зверніть, будь ласка, увагу на нас. Ми потребуємо вашої допомоги, бо без цього це просто геноцид нашого міста і наших мешканців. Дякую.
Дякую, Олена. До речі, я хочу сказати, що Олена є автором петиції на сайті Кабміну.
Так, знову, знову.
Да, будь ласка, пару слов про це.
Е, так, я зовсім забула. Сьогодні була Кабміном опублікована петиція з приводу альтернативних джерел живлення. Тобто в ній пропонується, щоб місцева влада разом е, з нашою країною, з нашим Кабінетом міністрів, з державою розробили план дій, завдяки якому вони зроблять міні-котельні.
Державою.
Вони будуть підпорядковуватися, ну, це вже на вирішення або ж громаді, або ж підприємства.
Ну, підприємство, да.
В принципі, ми довіряємо гарним керівникам, які дійсно пройдуть на поліграфі, я не знаю, як ще <laughs> це все діло.
Да, ближче.
Ми не проти, але ми хочемо опалення. Ми хочемо, щоб в нас були міні-котельні, а не траси протяжністю, вибачте мене, в десять кілометрів. Ми не хочемо цих поривів, цього повітря і цього неякісного опалення. Мікрорайон Східний один, два, три може працювати від однієї котельні. Там є Т Р П, які можна переобладнати в міні-котельні. Проекти були, але вони були відхилені міською радою. Е, можна встановити автономне опалення газове, може електроопалення. Це все можливо. Ми просимо, там йде співфінансування п'ятдесят-шістдесят відсотків від держави, тридцять відсотків від міської ради і десять відсотків від співвласників. Ми готові брати участь у цьому встановленні цих альтернативних джерел живлення.
Е, велика проблема того, що відбувається взагалі в нашому місті та і в країні, це те, що не чують громаду. Ми підготували звернення до Кулеби, тому що е, дуже здивувало те, що була у них засідання їхнього оперативного штабу. На засіданні були е, уповноважені особи, це посадовці, службовці, правоохоронні органи. І якимось дивом, дивом там був безробітний Олександр Вілкул, який не має жодних повноважень, який не має жодної посади, який не має ні відповідальності, і взагалі він Е, По статусу, в принципі, як і ми, член територіальної громади, не більше. Ми е, створили ініціативну групу для того, щоб е, хоч- хоча б ініціативну групу запрошували для того, щоб почути реальну думку. Вже, ну, не включать нас в той штаб, ну хоча б запрошували нас на засідання для того, щоб ми ви- висвітлювали ту ситуацію, яка є насправді. Якщо їм розповідають, що це готово на сто відсотків, ми будемо розповідати, що навіть якщо підключили опалення, то в квартирах холодно, квартири цвітуть, тому що температура не така, яка має бути. Запустити воду в трубу – це ще не значить дати опалення. Е, Чи погодять вони, чи будуть вони нас туди залучати, не факт, але все ж таки спроба має бути. Тому я хочу попросити присутніх все ж таки підписати звернення для того, щоб все ж таки цей ш-, цим шансом скористатися.